Друзі, привіт! В гостях А шість, це сьома. Рік часу пройшло, як вона в мене була. Машинка була в прекрасному стані, іменно придбана, але все одно приїхала, щоб ми додатково її доглянули по-своєму, як то вигнали з попереднього власника весь запах. І через рік часу машина знову приїхала. І вона, бачите, трошки зловила пилюку. А чого вона зловила пилюку? Так, бо їздять на цих ковриках. Ці коврики зарази розкидають по всій машині, і вона отак ловиться. Так, оця штука така була дивна. Згадав. От, і по всій машині отак поналітало пилюки. Це можна, звісно, прибирати, доглядати пензликом, я клієнту обов'язково, я не пам'ятаю, просто ще давав. Цього разу обов'язково дам. Е, щоб собі доглядав. Ці речі можна гарним пензликом протирати, і все буде в повному порядку. Кермо, бачите, нормальне, не затерлося за рік часу. Тут і пробігу сто тринадцять тисяч, так що не є щось багате по пробігу. Зауважив, що хром ціленький, бо часто зараз приїжджають машини і хром дуже в кальції. Тобто вода на мийках дуже погана, осмос іменно. З осмосом проблеми якісь. Або може недобре змиваєте і активна пена це все постійно хаває. Так, тут бачимо, трошки знос пішов, бо машинка мала ззаді ідеальні диванчики, тут щось, значить, возиться. По цьому не видно, що тут діти. Так, по ковриках не видно. Значить. А, тут інтернет-магазин. Власник інтернет-магазину. Він може щось собі тут перевозити. Вона така іменно вся, от бачите, в пилюці. Машинка трьохлітрова, дизельна. Е, ну і я минулого року не пам'ятаю, що вона там бурчала, цього року вона вже бурчить. Але вібрація дуже по кузову, мені вже таке дуже не подобається. Раз клієнт прокаталася на моїй Теслі, він був так трошки вражений. Каже, о, я думав, що моя навалія. <laughs> Яка ж твоя навалія по трасі після сто п'ятдесят. А це зараза по місту рубає все і всіх. Значить, так. Ну, непоганий, гарний автомобіль. Доглянутий більш-менш, зараз трошки пилюка. Зараз ми це все бистрічком прогріємо і буде знову рік часу по кайфу. Я не розумію, нахер така штука, ну, але вже. Що вже є, кожного своя фантазія, бачення красоти. І під капотка. От так, друзі, за рік часу налітає під капот. Ну і тут нічого не зробите. Ну, такі в нас дороги, такі в нас реалії. Ми зараз знову це промиваємо, доглядаємо, виганяємо ці всі листочки, вимиваємо. І знову рік часу клієнт по кайфу собі їздить.
Так що якось так. Ну, фільтр ще чистий, бачите, це круто. Не літало. Ну і тут я. Окей, отак. Ну що, друзі, Audi наша відпарилась. Гарна, доглянута машина, що означає кожного року приїжджати. Ну, це другий рік, але я думаю, що і в подальшому вона теж буде приїжджати і доглядатися. Вона потім, як то кажуть, коли при продажі, все це вернеться. Як не фінансово, то так принаймні емоційно. Без ніякої консервації, без ніякої хімії. Все гарно, всі пластики тут є легенькі підтертості, нічого це не треба натирати, це нормально, це вікове. Так як бабця під косметикою, виходить. Поки бабця красива, вона може бути без косметики, і це все буде норма. Так і в цій машині. Це ще не бабця, це хороший такий, як це, ну коротше, хороший вік автомобіля, гарний якісний автомобіль, доглянутий, можна кататися, кайфувати. Машина емоційно дуже прикольна, запах приємний, салон пахне, виглядає, все є, все в цій машині є. Тому тільки доглядати і любити. Ой, потолок, все погріто. Бо хімія, друзі, випаровується. Ми це вдихаємо, і щось у нас всередині може активуватися. Таке, що вам не сподобається там сорок плюс. Тому треба берегти себе з вісімнадцяти. Ну ладно, з двадцяти п'яти. Друзі, класна машина, доглянута. Це реально кайф. Також підкапотка приносить окреме задоволення. Ну, теж нічим не натираю, просто вимиваю, пропарюю і все. І вона отак гарна, сіренька. Потім легенько пилюкою знову притрушується, нічого до неї не прилипає, я легенько знову пропарюю, наприклад, через рік. І все. І мені часу не йде на це, я за ці гроші особо не беру великих. Тому отак. Кайфуйте. Робіть собі задоволення, любіть свої тачки.